Раніше е, поліцейський, який працював одну добу, мав відпочинок три доби. На сьогоднішній день поліцейський, який працює одну добу, має відпочинок максимум одну добу.
Так міністр внутрішніх справ відповідає на закиди, а чому поліцейські мають бронь від мобілізації. Каже, у поліції є бойові підрозділи, які весь час на фронті. І це правда. Каже, усі, хто не на фронті, мають у рази більше навантаження, бо роботи не менше є, а кадрів не додається. Але тут я порадила міністру детальніше придивитися до своїх підлеглих, бо сьогодні буде історія про одного з них. От як ви думаєте, як мав би виглядати робочий день начальника одного з департаментів Нацполу, ба більше генерала Національної поліції України, та ще й під час Великої війни? М-м, може, робота двадцять чотири на сім, потужні показники, розкриття злочинів, затримання порушників? У теорії – так.
Поліція зараз працює от на, на грані можливого.
У реальності, щоправда, це виглядає геть інакше. Настільки, що ми більше місяця спостерігали цю реальність і тепер хочемо вам це геть інакше показати. Вітаю! Ви дивитесь BIHUS Info, я Ксенія, і сьогодні розкажу вам про одного молодого перспективного генерала. Про покатушки в тренажерку посеред робочого дня на оперативній машині з оперативними номерами, про квартиру за мільйон баксів і родинний бізнес, пов'язаний з одним із колись найвідоміших олігархів країни. Тож, знайомтесь, генерал поліції Сергій Шайхет, начальник департаменту міграційної поліції Нацполу.
Доброго дня усім, не сваріться.
Не сваріться, а підписуйтесь на наш канал, бо сваритися будемо ми. Понеділок. Один із найдорожчих Ж К в центрі Києва. Близько десятої ранку з воріт закритого комплексу виїжджає чорний тонований кодіак на номерах, які не зареєстровані за жодним транспортним засобом. Зазвичай таким користуються правоохоронці під час оперативних задач. Це так звані номери прикриття. Ми не встигаємо проїхати за ним, але припускаємо, поїхав він на роботу. Хоча, погодьтеся, десята – це вже пізній ранок, тож не схоже, що у поліцейського так багато справ. Близько дванадцятої помічаємо, як цей же кодіак виїжджає з двору ем ве ес. Там проходила понеділкова нарада з керівництвом. Авто паркується через дорогу, біля сусідньої будівлі. З машини виходить генерал поліції Сергій Шайхет, дістає з багажника спортивну сумку та прямує до входу. У будівлі, до якої приїхав поліцейський начальник, спортивний комплекс. Там спортивні секції, ринги для єдиноборств, тренажерка.
Генерал залишає спортзал близько п'ятнадцятої, пробувши всередині майже три години. Здавалося б, розпал робочого дня, тож ми чекали Шайхета під в'їздом до департаменту, який він очолює. А дочекалися ми генерала майже о вісімнадцятій. Провівши на роботі трохи більше півгодини, він залишив департамент. А вже о дев'ятнадцятій тонований Кодіак повернувся до Ж К в центрі міста, звідки виїхав вранці. А це вже інший понеділок. Але візити до тренажерки серед робочого дня для Сергія Шайхета – традиція. Ось він знову приїжджає до спортзалу після дванадцятої, дістає з багажника спортивну сумку, говорить по телефону і заходить всередину. Так, ну ми вже знаємо, що тренування мінімум на пару годин, тож поки генерал Шайхет займається спортом, я вам трішечки про нього розкажу. Свою поліцейську кар'єру він розпочав після Академії внутрішніх справ, слідчим. І доки звичайні випускники академії після навчання їхали на заслання у райвідділи умовного Козятина, Сергій Шайхет опинився на Печерську, у центральному столичному райвідділі. Щоправда, потім щось пішло не так, і у дві тисячі п'ятнадцятому Шайхет провалив атестацію і отримав висновок про невідповідність займаній посаді. Тож з посади слідчого його звільнили, але на службі в поліції залишили, відрядили до ем ве ес. І вже у дві тисячі шістнадцятому він став заступником начальника Одеського обласного управління поліції і водночас начальником слідчого управління області. Тобто тоді всі кримінальні справи регіону проходили через нього. У дві тисячі двадцятому Шайхет очолив поліцію Миколаївської області. Там і зустрів повномасштабну війну. А вже восени дві тисячі двадцять третього отримав звання генерала поліції і майже одразу очолив департамент міграційної поліції, яким керує й нині. На той момент Шайхету було тридцять сім років. До речі, цікавий збіг. У мережі доволі багато згадок про Сергія Шайхета як про протеже заступника голови Офісу президента, який курує правоохоронним блоком Олега Татарова. Джерела, м'яко кажучи, так собі, все без конкретики, ну, коротше, натяки й чутки. А от в нас є дещо предметніше. Зараз покажу. Нам вдалося отримати відео зсередини спорткомплексу, де тренується Шайхет. А, ні, жартую. Насправді це відео гуляло в Телеграмі, але мало хто на нього звернув увагу. Бо нічого не ясно, але дуже цікаво. Так от, на цьому відео Шайхет не займається спортом, а спостерігає за ось цим чоловіком у синьому шоломі. На рингу боксує заступник керівника Офісу президента Олег Татаров. Позаду рингу генерал поліції Сергій Шайхет. Ох, який же все-таки тісний світ іноді буває. Особливо там, де знайомства і зв'язки можуть допомогти. І це не тільки про подати боксерську рукавичку товаришу. Але ні-ні, ми ні на що не натякаємо. Це просто думки вголос. Хвилинка суб'єктивності. Ой, на годиннику вже п'ятнадцята, тож поки вертаємось до тренування.
Сергій Шайхет виходить зі спортзалу, кладе в багажник спортивну сумку і сідає в Кодіак. До слова, це авто службове. За нашою інформацією, цей Кодіак передали департаменту Шайхета західні партнери навесні цього року. І отут я дуже сумніваюся, що передавали його, щоб він возив великого начальника качать біцуху. Я просто намагаюсь собі це уявити, як Шайхет обліковує поїздки в спортзал на оперативній машині з оперативними номерами. Номерами, які правоохоронці за законом мають використовувати для оперативних задач або ж для роботи під прикриттям. Бо у тренажерку генерал регулярно їздить саме на цьому авто і саме з цим номером. Може, у нього в оперативній розробці боксерський ринг?
Дана категорія злочинів, ну, доволі складно розслідується, доволі складно е, доказується.
Так, ми п'ять разів бачили його під спорткомплексом по понеділках. І кожен, хто регулярно відвідує спортзал, легко вгадає, в який день слід його там наново ловить. І, звісно же, що? Середа, мої ледачі дубки. Це середа. дванадцята нуль нуль, службовий кодіак знову на парковці спортзалу, генерал, вочевидь, всередині, сьогодні качаємо біцуху. І тут міг бути жарт про день ног, але ми точно знаємо, що це не середа. Комент, який ми писали потім, був у понеділок. І от понеділок точно був днем ніг. Доведено тим, що ми легко Шайхета зловили. А ви самі побігайте після присіду зі штангою. Так, я відволіклась. Доки він там тренується, продовжимо. Тож, м- на чому ми там зупинилися? А, отримав погони генерала у тридцять сім років. І тут одразу поясню, тридцять сім – це досить юний вік для такого високого звання у поліцейській службі. За законом воно присвоюється указом президента. Відбувається це за поданням вищого начальства Нацполу чи ем ве ес. Погони дають за конкретні професійні заслуги, враховуючи вислугу років. Серед поліцейських колег Шайхета, які отримали генеральське звання у приблизно ж такому віці, наприклад, начальник департаменту патрульної поліції Євген Жуков та заступник голови Нацполіції Олександр Фацевич. Перший, Жуков, воював з дві тисячі чотирнадцятого року, боронив Донецький аеропорт, командував розвідротою сімдесят дев'ятої бригади, брав участь у бойових діях вже з початку повномасштабного вторгнення. Другий, Фацевич, на війні також з дві тисячі чотирнадцятого, брав участь у боях за Іловайськ та виходив з оточення у Дебальцевому. Вже під час Великої війни керував спецоперацією зі звільнення Ірпеня та воював за Лиман. Зізнаюся, тут у мене не залишається запитань, чому конкретно ці правоохоронці отримали генеральські погони. Однак запитання, а за які заслуги їх отримав Сергій Шайхет, відкрите. Так, а що у нас там по часу?
Ага, Кодіак ще під спортзалом, генерал на тренуванні. Тож давайте далі. Ми припустили, що є в біографії Сергія Шайхета щось героїчне і професійне, що могло пояснити його високе звання. Тож попросили Нацполіцію надати нам біографію генерала Шайхета. Але отримали відмову. Із посиланням на те, що ця інформація не для всіх, а для службового користування. Ну окей, службового так службового. А що, до речі, у нас там взагалі по службі? Ну, в плані, якась частина з вас, якщо продреться крізь заздрість до такого графіка, ну, може й скаже, а чо ви, власне, до нього доїбались? Може, в людини все працює як часики? Ну, в сенсі не тріцепс, там сумнівів немає, а в підпорядкованій структурі. Може, йому тупо нема що робить на роботі, бо все офігенно і без нього все рухається. Ну, це ж показник прекрасного, ефективного керівника, який може тепер хоч жити на цій лавці для жиму. Так, ну давайте я зараз розкажу, чим займається структура Шайхета. А ви самі вже натягнете опис на реальність і прикинете, наскільки якісно і чітко там все працює. Департамент міграційної поліції займається розслідуванням злочинів, пов'язаних із, ну дуже важко здогадатися, мігрантами. Зокрема, це будь-який кримінал за участі нелегалів в Україні, а ще торгівля людьми та їх експлуатація, ну і незаконний перетин кордону, що зараз дуже актуально. Тож запит на роботу точно є. Ось, наприклад, дослідження Міжнародної організації з міграції, в якому зазначено, що під час Великої війни кількість звернень українців, які постраждали від торгівлі або експлуатації людьми, зросла майже вдвічі. Здебільшого йдеться про трудову або сексуальну експлуатацію. Тож я дуже сумніваюся, що зараз роботи у Департаменту міграційної поліції стало менше. Також департамент, який очолює Шайхет, у співпраці з прикордонниками та ес бе у блокує шляхи незаконного перетину кордону ухилянтами.
Житомирський підрозділ МІПОЛ блокував схему виїзду псевдоводіїв міжнародних перевезень за кордон. У Дніпрі МІПОЛ затримано жінку, яка виготовляла фіктивні документи для ухилення від мобілізації. Черговий канал виїзду ухилянтів за кордон блокував волинський підрозділ МІПОЛ.
Так, у новинах постійно пишуть, що когось зловили, а організатора цих переправ навіть покарали. Але давайте чесно, ну ми ж усі розуміємо, що кількість тих, хто зміг втекти з країни і продовжує зйобувати, і ще звалить, ну все-таки величезна. Просто їх не затримали і про це мовчать. Ефективність діяльності департаменту, ну вибачте, правильніше оцінювати не офіційними новинами затримано організаторів, а кількістю тіктоків «Привіт Шайхету з румунського берега» і «Курва бобр вам з Варшави». Звісно, дивлячись на медійних утікачів, з'являються питання до вище згаданих органів. Той же Дмитрук, Трубіцин чи Одарченко. Вони ж явно виїжджали незаконно і за якоюсь схемою. І до слова, тут пораджу вам подивитися сюжет Макса про втікача Дмитрука. Посилання буде тут, якщо ви раптом ще не бачили. Звісно, в цих кейсах і ес бе у з прикордонниками є про що питать. Але загалом і справедливе запитання, а чому ж не можна качатися після кінця робочого дня?
Так, на годиннику знов п'ятнадцята, і генерал, як завжди, виходить зі спортзалу і їде на службовому кодіаку із номерами прикриття. І тут ви могли б поцікавитися, а коли ж Шайхет взагалі буває на роботі? Відповім коротко, як карта ляже. У понеділок зазвичай генерал зранку ненадовго приїжджає у департамент. Далі година наради в Ем Ве Ес, потім тренування, пізніше або повертається до департаменту, або ні. Усі наступні дні робочого тижня ситуативні. Генерал може взагалі не приїжджати на робоче місце, або, як у деякі дні, приїжджати на кілька годин. Або, якось, наприклад, в одну із п'ятниць, залишити департамент в обід. Звісно, можна припустити, що поза робочим місцем він витягає з тиси ухилянтів або ловить нелегалів по вокзальній. Ну, хоча я б на це не ставила. Мені здається, що Шайхет в цей час все-таки живе своє краще життя. Отже, короткий проміжний висновок. Що ж ми тепер знаємо про Сергія Шайхета? Генерал, що отримав високе звання у досить молодому віці. Його робочий графік, багато часу на тренуваннях і не так багато часу на роботі. Службове авто та оперативні номери, які він використовує і для поїздок у спортзал, і для поїздок додому. Прихована біографія, де наче й нема чим пишатися, але на противагу Татаров на рингу, близькість до якого, схоже, може пояснювати і генеральське звання, і лайтовий графік. До речі, якщо ви цінуєте те, що ми робимо, і теж хочете дотискати фігурантів разом з нами, а ми дотискаємо їх, бо після публікації відео до справи беруться наші юристи, то долучайтесь до нашої роботи. Ваші поширення дійсно працюють, а завдяки вашим донатам ми можемо робити більше. Всі лінки для підтримки під цим відео. Я просиділа біля того довбаного спортзалу кілька тижнів. Кілька тижнів ми спостерігали, як генерал приїжджає качати біцуху в розпал робочого дня. Ловили його під департаментом з надією, що він повернеться потім на роботу. Нарешті це скінчилося, тож тепер ми можемо перейти до нашого улюбленого – декларацій. Шайхет зазначає, що користується автівкою брата, старенькою Audi дві тисячі одинадцятого року випуску, а також має у власності причіп. Ані першого, ані другого у його користуванні ми, щоправда, не побачили. А побачили Кодіак, який і вам вже багато разів показали. Він службовий, у нього оперативні номери, ним Шайхет зазвичай і користується. Ми навмисне заблюрили номерний знак, аби не наражати на ризики генерала поліції. Ну для цього ж, в принципі, й потрібні оперативні номери. Ще одна машина, на якій ми зустріли Шайхета, ось ця Шкода Суперб. На ній ми помічаємо його під час одного з тренувань. Це авто не службове, а найімовірніше особисте. Однак дізнатися, кому воно точно належить, нам так і не вдалося. Бо що? Бо й на нього генерал повісив номери прикриття.
Так, давайте далі. Пам'ятаєте, що зранку Сергій Шайхет виїжджає з одного з найдорожчих Ж К в центрі Києва? Там і басейн на даху, підземний паркінг, охорона і решта плюшок Ж К преміум класу. Так от, наймовірніше, мешкає він саме там. Бо ось він виїжджає звідси одного ранку, іншого. Сюди ж він повертається і після роботи. У самого Шайхета в цьому Ж К нічого немає, але є квартира і паркомісце, записані на батька. Площа апартаментів під двісті квадратів, це мінімум чотири кімнати. Квартиру Шайхет-старший придбав ще у дві тисячі двадцятому році, однак ціни у цьому Ж К незмінно залишаються дуже і дуже високими. Нині квартира з ще меншою квадратурою без ремонту коштує тут від одного мільйона доларів. Як ви вже могли зрозуміти, у декларації поліцейського цієї квартири немає. Але є старенька квартира у Луцьку, звідки він родом. У дружини квартира в Одесі, придбана в часи, коли Шайхет там працював, а в Києві генерал вказує, що живе в маминій квартирі. А по факту регулярно заїжджає і виїжджає звідси. Скажіть, будь ласка, чому ви не декларуєте квартиру і цю машину? А ще хочеться додати трохи причинно-наслідкового зв'язку до цієї розповіді. Ілюстративним буде ось це фото. Воно зроблене у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час другого туру президентських перегонів. На фото тоді ще кандидат у президенти Володимир Зеленський із дружиною Оленою. За ними молодший брат генерала Сергія Шайхета Ігор. Поряд з ними нині головний охоронець президента Максим Донець. Пояснити, як всі ці люди зібралися на одному фото, можна дуже просто, якщо розповісти про діяльність батька генерала. Олег Шайхет останні майже десять років є співвласником відомої охоронної компанії Secure ай ті. Іншим її співвласником є найбільша нафтовидобувна компанія «Укрнафта», яку до націоналізації контролювали олігарх Ігор Коломойський і група «Приват». До речі, Максим Донець, головний охоронець Зеленського, раніше працював у компанії Secure ай ті, а до президентства Зеленського був особистим охоронцем і Коломойського, і його бізнес-партнера Ігора Палиці. Secure ай ті впродовж всього свого шляху охороняли все, що було пов'язане з Коломойським. Його особисто, його офіс, його автівки, його депутатів та його бізнес.
Мы так укрепились чуть-чуть.
То есть к нападению готовы, да?
Ну, конечно.
А что за подразделение там внутри? Потому что
Это частная охранная структура, которая имеет контракт с Укрнафтой, в которой Укрнафта является даже учредителем.
Кажуть, свій кар'єрний шлях Шайхет старший починав як особистий охоронець олігарха. Погодьтеся, тепер з'являється розуміння, чому генерал став генералом, чому йому можна качатися в тренажерці чи боксувати на рингу в розпал робочого дня, та й зрештою взагалі приїжджати на роботу, коли заманеться. Друзі, ми часто робимо вставки з різними зборами для військових, і ви до них вже могли звикнути. Але тут унікальний випадок. Олександр, військовослужбовець сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців, отримав поранення і вже рік проходить реабілітацію. Зараз на нього чекає трансплантація менісків, і операція це, ну, не прямо дешева. Тож Олександр вирішив розіграти свій мотоцикл, щоб зібрати необхідну суму. Але, як на мене, так точно не має бути. Ну, бо це ж навіть дико звучить. Військовий розігрує свій мотоцикл, щоб зібрати гроші на операцію. І тут я хочу попросити вашої допомоги. А давайте зберемо Олександру на лікування окремо, без усіляких розіграшів і призів. Посилання на банку залишу під відео. Дякую. Ця історія не класична, що ми зазвичай розповідаємо вам про посади, квартири і машини. Вона про те, що всі рівні, але є рівніші. Рівніші, коли на рингу боксує Олег Татаров, ти у першому ряду спостерігаєш за заступником керівника Офісу президента. Рівніші, бо на службовому авто з оперативними номерами можна і на тренування, і додому їздити. Рівніші, бо аби отримати звання генерала у такому віці, твої колеги штурмують посадки, виводять людей з оточення і доводять це діями. Підозрюю, якщо б ми розказали історію звичайного поліцейського, який півдня проводить у тренажерці, рідко буває на роботі, використовує службове авто у власних цілях, живе в квартирі за мільйон баксів і його прізвище не Шайхет, то вже завтра вийшов би насуплений міністр Клименко та заявив, що цей поліцейський поплатився за таке посадою. Але, мені здається, це не той випадок. Хоча, звісно, пане міністре, як я вже казала, дії ваших підлеглих суперечать вашій же риториці. Тож варто міняти або риторику, або підлеглих.